Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense для того, щоб перевірити дещо дуже цікаве. В общем-то, у нас зараз бонус вихідних ікс два коїни, і нам завдяки цьому бонусу максимально жорстко треба шурувати в Endless Mode. От, але ж не моїми звичайними юнітами, а трішечки іншими і трішечки цікавішими, як на мене і як я вважаю. В общем-то, у нас є категорії юнітів, як легендарні, там потім епічні, рейерні, ункомоновські, basic. Також є міфіки, в общем-то, і ексклюзивки, годліки, в общем, всі-всі-всі ці юніти ви знаєте. Якщо ми приблизно розуміємо, куди можна дойти міфіками, там, ексклюзивками і так далі, і тому подібне. Але чи можна дойти далеко, наприклад, наприклад, basic юнітами? От куди можна дойти? Я думаю, що не дуже далеко, ні? І мені здається, що це ми повинні перевірити. Але є тут ще один basic, якого в мене тупо нема. От, е, це саме туалет. Я, правда, не знаю, чи він тут десь випадає щас. Якщо ні, то ми зайдемо на трейдплазу і купимо його. Ось він, toilet. От такий от у нас туалет. Давай відкриємо за двісті п'ятдесят коїнів. І мені падає, звісно ж, uncommon. І знову uncommon. Ладно, погнали просто на трейдплазу і там його купимо. І все. І не будемо паритись особо, тому що щас, поки ми його виб'ємо, це капець. У мене там щось не падає вообще. А купу коїнів я тратити, якщо чесно, не хочу, бо я б хотів їх потратити на якесь дуже велике відкриття. От прям купу, купу, купу коїнів. Тому заходимо ми просто на трейдплазу. Поки я біжу, у мене, можливо, кстати, щось і прикуплять, а можливо і ні. Щас будемо бачити. В общем-то, в общем-то, в общем-то, мені надо basic і мені надо оцей toilet. Бемц, один гемчик сюди. Забираємо його за гем. Спікермен, кстати, продається за десять тисяч. Ну це трохи дорого. Цей спікермен є почти у кожного, їх вісімдесят п'ять мільйонів. <laughs> Да, ну то насправді то забагований спікермен, якого можна поставити, якого можна трейдити і поставити на продаж. Кстати, мене купили щита за двісті гемів, непогано, поки я тут побігав. Але ми сюди прийшли не трейдитись в трейдплазі. Ми прийшли перевіряти дещо дуже-дуже важливе. Тому щас беремо, всіх знімаємо, бере, пишемо сюди basic, отако одягаємо всіх трьох і поїхали в Endless режим. Кстати, самий дешевий туалет, і в нього ще й Д П С самий більший. Цікаво. Цікаво, тому давай відразу, відразу Endless mode мені надо. Бім-бім-бум-бум. І погнали сюди во. Тільки пожди. Давай, так як ми будемо тестити багато всього, давай заюзаємо Coin Boost на всякий випадок. Нехай він у мене буде, ікс два включено і старт. Мені треба іменно бути одним, бо зараз до мене хтось, якщо зайде із трошки сильнішими юнітами, то понятне діло, що дійдемо ми далі. Тому зараз у нас буде максимально жорстка перевірка. І якщо ви можете, якщо хочете, то обов'язково поставте свого вподобайдена, підпишіться на канал, це дуже важливо. І також не забувайте долучатись до телеграм-канала, тому що зовсім скоро там буде прикольний розіграш, і ви зможете конкретно взяти в ньому участі і конкретно жорстко отримати класні подарунки. В общем-то, а поки що прокачуємо нашого туалетика, получаємо трошечки бабето і побачимо, наскільки все-таки далеко ми дійдемо. Можна врубити прям відразу автоскіп, ми будемо всіх юзати чисто на автоскіпі і дивитися, що ми можемо зробити. Кстати, туалет став прям реально великий, прикольний такий, обалдеть. Оце кайф. Давай всіх по сотки попрокачуємо, щоб кулдаун менший був, щоб вони частіше били. Ну, поки що ми справляємося. Шоста хвиля, але я думаю, на десятій хвилі у нас з'являться якісь проблеми. Скоріш за все. Понятне діло, що взагалі не хочеться, щоб ті проблеми були, але вони, походу, потихеньку почнуть появлятися у мене. І Надо буде якось пробувати дефатись. Бо, як ти поняв, в мене нема чуваків, які дають мені бабето, і це є реальна велика проблема. Так, тебе теж прокачуємо на максимум, ставимо ще одного туалета, тут його теж зараз будемо підкачувати, бо зараз десята хвиля, десь бос, чотирнадцять тисяч хп, і отут у нас, походу, почнеться трошки велика халепа. Халепа прям, прям солідна, <laughs> чуваки нормально так проходять, босяру ми то трошки продамажили, но далеко не сильно. Да, босяру продамажили ми прям, прям дуже слабо. Давай тебе підкачаємо теж, тебе поставимо ще тут, теж підкачаємо чуть-чуть, можливо, боса ви потихеньку, помаленьку почнете дамажити, но я бачу, що не сильно ви його прям дамажите, хоча непогано. Іменно ці туалети, вони набагато, як я поняв, ну, взагалі толковіші, ніж остальні бейсики, і це, звісно ж, хорошо. І диви, ми боса даже розбили. Йо-моє, оце круть. Ставимо ще одного тут туалета, викачуємо. Також тут на, на початку треба теж туалета поставити, викачати. Е, тут ми теж ставимо, викачуємо просто. Нам треба максимально жорстко всіх викачувати. Тут пішли мінігани вже по сімнадцять тисяч, що з ними робити? Що з ними робити? Обалдеть. Обалдеть. Потихеньку, помаленьку когось убиваємо, але ж не всіх, понятне діло, і дуже складно стає всіх прибити. Да, звісно, тут уже ми починаємо конкретно так пропускати чувачків. Ну а що ж ти хотів? Що ж ти хотів? І все одно ще тримаємося навіть. Все одно ще трошки тримаємося, але пішов уже паразит, який, скоріш за все, понятне діло, що дойде. І разом з ним не просто один паразит, і потихеньку, помаленьку ми вже і сливаємося. І нам записало тринадцять хвиль все на все. Окей. тринадцять хвиль, так тринадцять, записуємо. Так, записали ми наш результат в тринадцять хвиль. Тепер давай одягнемо нам ункомоновських челів. Я буду вибирати найсильніших. Так, півтори тисячі ДПСу, дві тисячі ДПСу, тисяча, дві п'ятсот, дві, дві. Ну, можливо, в мене якихось ункомоновських ще нема. Таке теж може бути. Тому погнали, завітаємо на трейд плазу і подивимося взагалі, яких у мене нема, і чи є вони взагалі, чи є сенс купувати їх, чи мають вони більший Д П С і так далі і тому подібне. Бо це все-таки uncommon, це трошечки, можна сказати, звичайна, звичайний юніт, який максимально слабкий, але при тому всьому і дешевий. Скоріш за все, так, uncommon є. Ось до вони всі. Є ще такий, якого в мене нема, двісті п'ятдесят Д П С, такий у мене є тут тисяча п'ятсот Д П С і A O E Damage, це що прикольно. Такий у мене є півтори тисячі, мене вже там почали все скупати, дві тисячі Д П С, тут дві тисячі Д П С, тут у нас дві тисячі п'ятсот A O E Piercing Splash, оце такого чувака ми, напевно, і будемо ставити, бо більше ункомоновських, по суті, і нема. Окей, значить, у мене є всі ті, що мені потрібні для Endless режиму. На жаль, нема в мене, понятне діло, ункомоновських челів, які дають бабки, ну їх взагалі в ігрі нема. Вони вже починаються там з епіків, якщо я не помиляюсь. Чи навіть ні, з рейерів вони ще є. Так що беремо uncommon поки. Беремо ми, значить, оцього чела. Він сто баксів все на все коштує. І, скоріш за все, ми ним і грати будемо. Оцей сплешом дві тисячі дає, цей теж A O E тільки тисячу. Цього давай візьмемо.
Цього можна взяти, ну і Пенсілмена. Давай, всі вони в основному супер дешеві. Поїхали, подивимося, що ми можемо начудити з ними. Кстати, пофіксили тепер оцю штуку, тепер тут показується, скільки в мене коінбуста лишилось. І це дуже і дуже хорошо. Так, поїхали. Кого б я ставив би? Я би ставив таких челів. Вони б'ють, звісно, кстати, екстра гроші. У мене тоді не було цієї вкладки чомусь. Давай поставимо ще когось, ти ж, але ти все одно, а є. Що паритись з тобою? Можна поставити ще пенсілмена тут. Він ще щось робить цікаве, у нього є якась е, зелена ще зона. Доволі прикольна. Можна поставити ще й цього чувака. На в нього півтори тисячі Д П С, у цього тисяча, дві, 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 дві п'ятсот. Ну, самий хороший, це, понятне діло, оцей чувак. Його ми, напевно, і прокачаємо. І тепер він от має A O E damage, і це вже дуже-дуже хорошо. Ну і по суті, поки що ми дефаємо максимально легко. Давай ставити автоскіп, тому що треба, треба дивитись, що буде далі. Ну і тебе б я теж, звісно, прокачав, бо в тебе тут нормальний damage уже стає. Хоча в тебе тут теж ще damage лютий. Давайте тако підкачаємо. Ну, лютий в тому плані для них. Так, Camo Toilet поки що мені не надо. Мені, в принципі, і з цим хорошо. Можна тебе тако прокачувати, і по суті ним можна спокійно проходити, бо в нього Д П С тут самий більший, дві тисячі п'ятсот. Він ще й б'є і пірсингом, і сплешом, і A O E damage, у нього прям все є. Він прям дуже солідний дябцик. А пенсілмена ми викачали на максимум. Раз дві тисячі він буде сносити damage. І диви, боса ми просто снесли максимально легко. Як ви бачите, вже є у нас якась різниця в цьому всьому. Ми вже все-таки трошки крутіше розносимо. Все-таки A O E damage у чувака на ункомоні, на ункомоні. Так що я думаю, що все буде ок. Можна Скарі спікермена поставити. Цей теж класний чувак, теж A O E damage у нього. Правда, з грошами починаються трошки величенькі проблеми. Із-за того, що із-за того, що нема в мене ніяких чуваків, які приносять мені гроші, розумієш, в чому справа? Ладно, давай тебе ще підкачаємо. Тепер ти A O E демеджем теж лупиш. Тебе ще за чотириста прокачаємо. Ти вже став такий солідненький паца. І за шістсот тебе качнемо, і все. Ти у нас на максимумі, ренжа в тебе нормальна. І я би поставив оцього чувака отут, і щас отако його підкачав би. І в нього тут і ренжа хороша стає, він і туди, і туди достає, і в принципі в нього кайф. Але мутантів ми вже починаємо пропускати, починаються у нас невеличкі проблеми, невеличкі трабли, їх ложать спати, ще щось, ще щось. Ну ми потихеньку, звісно, щас будемо пробувати дефатись. Пробувати дефатись нам треба. Тебе тако і тако. І ти починаєш і цього бити, по ідеї. Давай ще отут поставимо одного. Тоже треба тебе прокачати. І мутант тойлета ми убили. Ну, у нас є ще багато-багато різних проблем з цими ось чувачками. Поки що я навіть не знаю, як з ними битись. Бабла у нас уже нема, вони тупо пролітають на швидкості. І у нас трапляються великі трабли. Так, давай тебе підкачаємо. Блін, ну штуцера просто немає докачати тебе, щоб ти їх виносив. І зламали нам базу двадцять одна хвиля. двадцять одна хвиля на Uncommon. Бейсики проходили тільки тринадцять. Ці вже двадцять одну хвилю пройшли. Ну, ти знаєш, в принципі, трошки краще. Но все ж таки до ідеалу далеко. До ідеалу дуже і дуже далеко. Тому ми зараз всіх знімаємо і беремо рейерних чуваків. Рейерні чуваки, які у нас є. десять тисяч Д П С, дев'ять, п'ять, дев'ять, е, ферму Роза по-любому надо, тебе тисяча шістсот, в тебе п'ять, дві тисячі чотириста, сто, вісімсот, чотириста, коротше, ерунда всяка. Ну, можливо, в мене якихось рейерок нема, надо теж завітати в трейд-плазу, подивитись. Можливо, все-таки є якісь потужні рейери, які будуть всіх валити. Бо поки що максимум, що є у мене, це десять тисяч Д П С, ну цього, понятне діло, скоріш за все, ну, мало, мало, не хвата. Так, рейер, рейер, рейер. Рейерів у нас тут багато, но багато хто має маленький Д П С, по суті. Да, тут дві тисячі Д П С, ось такий є ще чел дві тисячі п'ятсот. Ну це слабо. Огайо самий, напевно, прикольний, типу десять тисяч Д П С. У тебе дев'ять, но ти їздиш. У тебе ренжа двадцять п'ять, у тебе ренжа тож двадцять п'ять, у тебе ренжа сорок п'ять, но п'ять тисяч Д П С все на все. Коротше, по ходу, по ходу діла ми будемо битися чисто Огайо челами, бо іншого варіанту у мене нема. Огайо чел, оцей дідок, оцей чувак, оцього можна взяти. Ну вони теж, вони нема, нема такого, щоб хтось бив A O E damage, хтось бив ще щось. Оцей б'є A O E damage, но в нього дві тисячі чотириста просто. дві тисячі чотириста це мало. Отут десять тисяч. Ну ти дорого прокачуєшся, я це точно пам'ятаю. Ладно. Повертаємося на спавн і йдемо в Endless режим. Буде щас мемно, якщо я пройду менше, чим пройшов ункомоновськими челами. Оце буде прям максимально мемно і тупо. Так, погнали в Endless ранг і let's go. Пробувати прям сразу, залітати, ікс два швидкість, погнали. Ну мені здається, що ми в теорії можемо пройти далі, бо в мене щас появляться ферми, які будуть давати бабло. От. Це вже дуже хорошо. Це вже дуже добре. Давай дивитись. А, Огайо чел. Угу. Поняв. Ти дорогий, ти теж дороговатий, ти вообще штуку стоїш, капець. Ладно. Ставимо ферму. Ферму ще одну. А, робимо skip. Ставимо ферму. Ставимо таку штуку і ставимо ферму. Ферм купа. Просто їх сидимо, прокачуємо. Перших челіксів ми пропустимо, далі почнемо дефати. В принципі, як і обично. Грошей хоч трошки з'явиться і зможемо нормально надефлювати. Хоча я не впевнений в цьому точно, але будемо щас пробувати. Так, і щас, по ідеї, ставимо Гайо чела тут. Ставимо Гайо чела тут. У тебе дуже великий кулдаун, тому їх треба поставити прям багато. Їх треба поставити прям багато, бо другого варіка тупо нема. Бо прокачати тебе це п'ять тисяч, це дуже дорого. Ти на першому левелі сносиш чотириста демеджа. По суті, ти вбиваєш, але проблема в тому, що трошки маловато цього. Трошки маловато цього. Так, тебе прокачуємо. Я вроді ще одну ферму можу поставити. Да, я зміг поставити ще одну ферму. Давай їх прокачувати, ті ферми максимально люто. Все, так, ферми у нас на максимумі. Ми ставимо ще отакого гайочела, ще отут гайочела можна поставити, тут можна поставити. Ми, по суті, їх багато можемо натулити, то не є проблемою. Так, і давай на старті отут прокачаємо за п'ятак, просто, щоб ти нормально починав настрілювати. Потім за п'ятак прокачуємо тебе, щоб ти цих от дефлював. За п'ятак прокачуємо тебе, щоб ти теж дефав. І зараз почне жорстка прокачка появлятись у мене. За п'ять прокачуємо ще й тебе.
Щоб ти тут піддефлював. А, і починаються проблеми трохи. Трохи, трохи, трохи починаються проблеми із-за того, що юніти дорогі. Тебе за п'ятак прокачаємо на всякий випадок. У нас уже двадцять друга хвиля. Тебе за п'ять прокачую, теж настрілюй. Дальше прокачка стоїть скільки? десять, да? Ну десять немало. десять немало, но тебе би прокачав. Точніше, даже тебе. Блін, давай десять. Опа, є десять, прокачали, хорошо. Так, ну по ним стріляють, блін. Тебе за п'ять давай прокачаємо. Тебе за десять качаємо, старина, розстрілюй їх. Розстрілюй їх, боже. Так, діда ставим. Дід поїхав валити. Ставим ще оцього чела. А, все, не можу. Не можу поставити, лол. Так, тебе продаю. Дід тут нормально дефає. Ставимо гая чела, прокачуємо на максимум. Нам треба їх качати, боже мій. А як то качати, якщо вони всі сплять? А воно не десять тисяч, воно тисячу стоїть, лол. Нема бабла. Нема бабла, є проблема. Ну, уже прокачую, не прокачую, у нас дошли двадцять п'ять хвиль на рейерах. На рейерах двадцять п'ять хвиль пройшли. На ункомоновських челах двадцять одну. Чисто із-за того, що в мене було е, damage по всіх. Хоч і менше набагато, але по всіх damage був, тому... В принципі, невелика різниця. Але у нас далі йдуть епіки. А епіки — це вже цікаво. Епіки — це вже цікаво, тому що є отакий Pencil Mech на десять тисяч, є Orbital камера, ну чотири тисячі Д П С мало, але є Альфа Спікермен, чуваки, який шістнадцять тисяч демеджа має. Потім е- Ананас на чотири тисячі демеджа, потім Toxic Чел, ось оця імба на десять тисяч демеджа. Оце прям імбіще. Волейбол Чел дванадцять тисяч демеджа. Ну він б'є одного, а це б'є A O E, блін. Мікрохвильовка є на тринадцять тисяч демеджа. Оце халява жорстка. Тут десять, тут три, два, п'ять, п'ятнадцять. Оце цікавий чел. Туркий камерамен. Оце прям хорош він. Ну і по суті більше нічого. А, ні, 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 пожди, pumpkin ферма в натурі. Давай ананаса приберемо. Ананаса приберемо, візьмемо ферму. І по суті, по суті, у нас є чувак, який б'є соло шістнадцять тисяч демеджа. Є ось з великою ренджою б'є десять тисяч демеджа, нуль два, нуль два секунди, це дуже хорошо. Оцей чітко б'є мікрохвильовка. Токсик теж непоганий. Ну, коротше, можна пробувати, можна пробувати. Будемо грати разними юнітами, бо вони в разну ціну всі. І будемо разних пробувати ставити. Тому let's go. Let's go, будемо пробувати. По суті, я думаю, що шанси якісь у мене можуть бути. А головне шанси, щоб пройти супер далеко. От в чому вся справа. Ну, наскільки, наскільки я знаю, оці штуки, епічні ферми, вони саме менше грошей приносять. Це сама більша халепа, в принципі. Ну, її ми теж ставити будемо. Що ж, куди ми дінемося? Так, саме дешеве, що в нас є, це двісті п'ятдесят доларів. двісті п'ятдесят доларів, да? Можемо ще одну ферму поставити? Можемо. Хорошо. Значить, двісті п'ятдесят баксів ми тебе тут і ставимо. Ти дефай. Бо в тебе вроді кулдаун буде маленький. А, за шістсот треба прокачати, буде маленький кулдаун. Отако, щоб ти дефав чуть-чуть. Тебе ми підкачуємо. І тебе, і тебе, і тебе теж. Ждемо скіпа. Ставимо вогнемета тут. Нехай випалює їх просто. Так, а поки підкачуємо наші ферми, вогнемета можна поставити ще й тут. Нехай випалює сразу. Щоб не було ніяких проблем, бо щас підуть боси, не боси, не пойми що, їх дефать якось надо. А як їх дефать без цього всього, так не знаю. Так, потім кого ми ще можемо поставити? Можемо поставити тут мікрохвильовку. шістсот. Прокачали. Боса вже вбили. Епіки просто на голову вище. Епіки вже супер чели. сімсот п'ятдесят доларів, блін.
І тільки п'ятдесят коїнів дає. Дуже слабо, дуже слабо. Півтори тисячі п'ятсот. Та, епічні ферми, вони самі-самі простенькі, самі слабкі. Їх можна ставити п'ять штук, все на все. Так, мікро, мікрохвильовка є, давай її підкачаємо. Бо вона, в принципі, у нас саме більше демеджа і наносить. Ну, ще вогнемет теж наносить дуже багато, бо вони горять і після того, як він перестає їх е, шмалити. Так що будемо бачити. Туркей чел. Не знаю, чи є сенс його прокачувати, но, звісно, є. Звісно, є, просто я боявся за те, що його можуть положити спати. Тому давай його підкачувати. Він дамажити буде непогано, його би ще підкачати, но і мікрохвильовку треба підкачати. Вона пале всіх, і вона нам по-любому надо. Потім п'ять п'ятсот тебе би качнути. Давай, бемц. Все, ти максимальний, але те спати тупо положили. Надо ще й вогнемета теж підкачати йому. Вогнемета теж надо. І альфу чела можна поставити. Давай пенсіла цього тут поставимо. Отут отако в нього сімдесят радіуса, він буде дуже жорсткий тип. Отако тебе підкачали. Потім ще за десяточку. Ладно, тебе не будемо качати, тебе спати буду щас ложити жорстко. Оцей чувак, Пенсіл Бро, він дуже дешево качається. І в нього п'ятдесят радіуса чогось, а не сімдесят. Це що за прикол? Ладно, тебе за десятку підкачуємо, нехай валить. Е, мікрохвильовка. Мікрохвильовка, нам треба по-любому ще одна. Отут десь. Щас ми тебе теж на максимум. А, блін, вона не достає нормально. Лол. Хорошо, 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 хорошо. Можна поставити альфу. Можна поставити альфу десь тут. Давай тебе підкачаємо. А, так в тебе ні чорта нема радіуса. Я поняв, тобі треба близько бути біля всіх. Ну, альфа дамаже. Альфа дамаже, в принципі, ще тебе можна поставити, теж підкачати на максимум. Накидуй, просто-просто накидуй. Тебе вже спати положили. У нас тридцять шоста хвиля автоскіпа. Боже, пацики. Так, мікрохвильовка. Прокачуємо, прокачуємо, прокачуємо. шість тисяч надо. Давай, давай. Є. Так, вогнемета надо качнути жорстко. Уже сорокова хвиля просто на стенді. сорокова хвиля пишеться, але вже чуваки дуже жорстко проходять. Я вже навіть не знаю, чим їх дефати. Просто тупо нема поняття, чим їх дефати. Ну, мікроволновкою, понятне діло, ну вона всіх не задефає. Вона всіх не задефає. Кенти всіх вона точно не задефає, хоч і пробує, но не виходить в неї. І ми програли на тридцятій хвилі. Якщо рейер був двадцять п'ята хвиля, то епіки уже тридцята хвиля. Да, не густо, якщо чесно, не густо вообще. Но я думаю, що з легендарками ситуація буде трошечки приємніша, тому що легендарки, вони в цілому вже набагато солідніші і там є набагато сильніші персонажі. Якщо ми зараз всіх знімемо, напишемо сюди Legendary, тут ми побачимо чуваків на п'ятнадцять тисяч Д П С, ті, що дають гроші по-любому надо, сігули, ну, не знаю, чи вони нам надо, ну хай буде. Цей чувак двадцять тисяч Д П С, цей у нас двадцять чотири, непогано. Потім Т одинадцять, десять, серфер тридцять тисяч Д П С, Клок Спайдер тут самий жорсткий, у нього хоч і двадцять вісім, але він дуже класний тип. Тут є міні-сігма, і по суті вже непогано. Хоча легендарками я вже грав і записував, як я грав, то по суті, я думаю, що результат буде плюс-мінус однаковий, п'ятдесят-шістдесят хвиль, нічого тут особо не зміниться. Я і так буду ставити тільки міні-сігму і Клок Спайдера, бо їх нельзя спати положити. Ну, міні-сігму можна, але Клок Спайдера то нельзя.
Раді цього експерименту, на який ми зараз будемо витрачати свій час, ми і узнаємо, скільки все-таки ми зможемо пройти. Одне, що радує мене, це те, що тут є ікс два <laughs> в Endless моді в мене, і я зможу спокійно сидіти і дуже швидко все проходити. Так, значить, наставляємо оцих ось стрімер-челів, прям не паримося, відразу їх наставляємо купу. Ставимо ще і ще, ще вже не можна, ладно, тебе за триста підкачаємо, не є проблемою взагалі. Давай всіх їх качати, потім поставимо міні-сігму, поки що в нас проблем нема ніяких. І тебе, і тебе підкачаємо, і щас міні-сігмочка, бемц, бемц, сюди влітає. Бемц, є міні-сігма, за штуку сразу прокачаний, щоб нікого він не пропустив більше. І по суті, щас будемо сидіти, качати, напевно, наших пациків, які дають бабки. Вони, звісно, не дешеві, но що ж поробиш, надо викачувати. Викачувати надо ще й солідно, десята хвиля, вже у нас тільки один міні-сігма, всіх дефає. Ну, це, в принципі, нормально для нього, він спокійно може всіх дефати, бо він ще й станеть чувачків. А ми в той же час просто беремо і на ізічах фармимо бабоси і прокачуємо наших челів, які дають нам ті самі бабоси. І тебе за дві тисячі п'ятсот підкачуємо, ти просто всіх душиш. І ще за п'ятак тебе прокачаємо. Напевно, цього я не знаю, чи треба ставити. Він, звісно, раз п'ять секунд, сто тисяч демеджа вилітає з нього, ну... Хз, хз. Вроді й клас, а вроді й не знаю. Бо тут за п'ять секунд буде більше, ніж сто на спайдері. Ладно, давай спайдера поки поставимо. Прокачаємо сразу на максимум. Він, в принципі, недорогий. Можна поставити і оцього чела, і за дві тисячі п'ятсот його прокачати. Ось ось шістдесят тисяч хп повинні вилітати чели. І вони вилітають, да. Пташки на шістдесят тисяч хп так і вилітають. Тепер прокачуємо ще раз. Раз п'ять секунд повинні вилітати пташки на сто тисяч демеджа. Так воно і є. Чи раз п'ять секунд вони вилітають чи ні, ну не знаю. Я б не сказав, що вони раз п'ять вилітають, бо диви, куди вона аж долетіла, а ще однової немає. Не знаю. Ну поки що супер легко, беремо, просто наставляємо спайдерів, які ходять, всіх і виносять. У них супер величезна ренжа, недорогі вони в прокачки. Пташки помаленьку вилітають, ось сюди, бачиш? Одна, друга, третя. Прям от зараз хорошо вилітають, а зараз уже не вилітають. Може, їх просто не можна, щоб їх було багато на мапі? Це цілком логічно. Але якщо нельзя, то давай їх просто поставимо більше, оцих сігулів. І, ну, пізніше то пташкам же ж все одно. І пізніше ж мобів буде більше, вони далі дойдуть, і пташки будуть постійно вилітати, і в принципі буде норм. Бо зараз уже тридцята хвиля, тридцять друга, ми легко все проходимо. Чуваки стоять тупо на спавні, і я даже, ну, особо не запарююсь над тим, бо все одно все дуже легко проходиться. Бо клок-спайдери, вони б'ють всіх. От в чому їхній кайф. От чому я їх і використовую, а не всяких рокетів там, потім ось цих чувачків. Бо спайдер б'є всіх. Спайдер хорош, спайдер лупе кожного. Просто кожного спайдер виноса. В цьому кайф спайдера. Спайдер супер дикий в цьому плані, максимально потужний челікс, якого треба ставити і прокачувати постійно, тому що у нас уже сорок друга хвиля, кстати. Максимально хорошо проходимо. Ставимо нових спайдерів просто і все. І ми можемо поставити всього-навсього ще два спайдера. І скоріш за все ми міні-сігму замінимо на спайдера, бо міні-сігма все-таки менше демеджа має. У міні-сігми п'ятнадцять, спайдера двадцять вісім. Да, міні-сігма може остановити когось одного, але ж все-таки одного. Нам один не так сильно важливий, як, як армія, понімаєш? Яку клок спайдер може просто нищити. Ну і само собою, зараз ми підзбираємо грошей, продамо міні-сігму, поставимо спайдера і будемо також збирати гроші, щоб потім продавати отих інфлюенсерів і ставити спайдерів, які будуть конкретно жорстко дамажити. Бо поки що п'ятдесята хвиля, бачиш, вони вже Потихеньку починають проходити. Нам треба плюс-мінус в районі шістнадцяти-сімнадцяти тисяч на одного спайдера. Тому треба нормально бабла підзбирати, щоб продати цих челів потім. Тому що спробуємо скіпати, пробуємо дамажити. Сігули спавнять оцих челів по сто тисяч хп. Тоже хорошо, сто тисяч хп на дорозі не валяються, вони їх там, ну, піддушують нормально, но не прям сказати, щоб супер круто. Так, тебе продамо за скільки? За три тисячі двісті я тебе продав, хорошо. Давай клок спайдера прям відразу тут і втулимо. Прокачаємо обов'язково. Продамо ще ще одного. Тоже поставимо клок спайдера, прокачаємо тебе. Бо нам треба дефатись. Дефатись дуже сильно потрібно. Продаємо і тебе, ставимо ще одного клок спайдера. І продаємо вас двох теж перців. Ви тут нам не треба, ваші ще спати будуть ложити. Уже й положили спати, я не встиг продати ні чорта. Давай, б'ємо гіганта. Гіганта треба розбити. Гіганта треба розбити, хлопці. Давай! Не добив просто чуть-чуть. п'ятдесят хвиль нам зарахувало. Обалдеть. Ну, п'ятдесят хвиль? В принципі, як я й сказав. Фух, і що ми маємо? По суті, за скільки каток ми зіграли скільки? п'ять ігор. Я нафармив шістдесят п'ять всього-навсього сили, дуже мало. Хоча, якби я пішов нормальними юнітами, я б нафармив десь дев'яносто п'ять дуже-дуже швидко. От, е, тим часом у нас тридцять шостий глобальний ранг клана, і я хочу е, вигнати одного чувачка, ось цього Ніка, тому що вже кілька днів він нічого не нафармив, і взагалі в нього ноль, тому ми його тупо кікаємо і не паримося. Потім у нас е, майже нафармлені коїни на добав на нових чувачків, які можуть вступити в клан. От і само собою, ми їх, скоріш за все, сьогодні і дофармимо. І ще ми можемо прийняти в клан двох перців. Ось до вони. десятий Endless Rank і теж десятий, але грають вони дуже довго і дуже багато. Два дня в тиждень він проводить в грі. Він постійно в грі. Це дуже-дуже круто. Це говорить про те, що, скоріш за все, ці два пацика будуть е, дуже жорстко нафармлювати нам в клан. Тому ми їх обов'язково приймаємо. Ось так само в рота два дня, щоб ти розумів. В цього чела один день, в цього чела п'ять днів вообще. Він супер жорстко грає. Ну, в принципі, він і супер жорстко фармить. Насправді, вони всі супер жорстко фармлять. Так що, дивись, по суті, що ми маємо? Бейсики можуть пройти гру, можуть пройти Endless Mode всього-навсього до тринадцятої хвилі. тринадцять хвиль вони можуть пройти. Ункомони можуть пройти двадцять одну хвилю, рейери двадцять п'ять хвиль можуть пройти, епіки можуть пройти тридцять хвиль, ну і легендарки п'ятдесят хвиль також можуть пройти. Далі, в принципі, ми вже залітати поки не будемо. Я думаю, це ми зможемо перевірити пізнішечко. Ну а на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчилос і всім пока-пока.